Доброго дня, дорогі друзі! Відгрузка в нас красення DOHGFENG 404 G2. Отримали ми декілька штук і вже, на жаль, всі розпродані. Тільки по передзамовленню. Будемо розвозити людям, вже заброньовано, вже деякі моделі оплачені. Отже, в нас рівна підлога, реверс, 4+1, синхронізована коробка швидкостей, примусова гідравліка з плаваючим режимом. Дуже хороша, якісна сороківочка, можна сказати, найкраща в своєму діапазоні. І дуже-дуже хороша, смачна ціна, такої ще дійсно не було. 9450 доларів. Але, на жаль, вже розпродано. Але якщо ви з Закарпаття, ще можемо доставити вам. Тому номер в описі, телефонуйте.